Розборка Avto Bruno. Панель фіат уно. Перший саморіз у нас під лобовим склом відкручуєте, другий саморіз тут у нас відкручується. В бардачку безпосередньо справа, зліва, нижні будуть також саморізи під бардачком і біля руля також відкручуємо. З цим, я думаю, що не виникне проблем чехлом. Знизу у нас ось такі два саморіза і третій у нас така заглуш-, заглушечка. Перемикачі пічки. Ось такі у нас фіксатори. Тянете просто до себе, акуратно піддіваєте плоскою викруткою і витягаєте як правий, так і лівий. При демонтажу будемо бачити ось такі, ось такі кріплення саморізів. Все це у нас буде знято. Панель приладів. Верхня кришка, вона нічим у нас не кріпиться, вона просто защолкується, саморізів немає. Далі ми бачимо саморізи справа, зліва, сама панель приладів справа, зліва, і вставляється вона у нас на таких пазах. Просто вставляється. Ось так воно виглядає в розібраному вигляді. Підрульовий перемикач. Дві гаєчки на десять. Він у нас знімається. Замок запалювання, якщо його ніхто не знімав, треба трошки попрацювати зубилом, щоб зняти оці верхні дві гаєчки. І блок управління пічкою. До кузова від'єднуєте два патрубка з-під капота або звідси, як вам зручно буде. Два справа на десять, два зліва на десять. І вибираєте це все в повному комплекті. Якщо не йде, відчіпляєте, тянете до себе ось ці перемикачі, тут буде кілька саморізів, тоді ви зможете зняти повністю цю панель на себе. Ось так воно виглядає. Бо по фіату досить мало інформації, я бачу. Вирішили зняти, можливо, комусь допоможе. Дякую за увагу.